Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 12638. Виробник заявляє, що вона підходить на 42 діагональ. В комплекті є 8 планочок, 4 штуки типу А і 4 типу Б. На відео я вже їх склала. Загальна довжина 825 мм. На планочці є 8 LED-діодів в складеному вигляді, напруга одного 6 вольт. Планка має один канал з напругою 42 вольти. Ось маркування планки типу А. Присутня велика увігнута кругла лінза діаметром 22,5 мм. Ось так з'єднуються. І маркування планочки типу Б. Матеріал основи планки алюміній. Термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.